Усім привіт! Я Еля і ви на каналі El Touch, де косметика стає мистецтвом. Тож, час доторкнутися до справжньої краси. Поїхали! Це перше відео на моєму каналі. Я неймовірно сильно хвилююся і сподіваюся, що вам максимально сподобається. Чесно кажучи, маю відчуття, що це відео буде вдалим, бо сьогодні у нас на огляді дуже-дуже крута новинка. Це лімітована палітра Hourglass. Зазвичай Hourglass випускає всі свої лімітовані палітри восени, але вже весною всі давним-давно знають і про їхнє наповнення, і про їхній дизайн. Уже китайці сто п'ятсот разів зробили купу копій на палітри, яких ще навіть немає у продажі. Але тут у нас сталося щось дійсно неочікуване. Бренд Hourglass минулого тижня виходить в комунікацію і каже, що нас чекає щось особливе. Насправді, я спочатку подумала, що це буде якась лімітка для губ чи ще якась інша річ від цього бренду, але точно не палітра. Я не очікувала палітру, ніхто не очікував палітру, мені здається, бо ми вже точно знаємо дизайни лімітованих палітр, які нас вже з вами чекають осінню. Ми вже точно знаємо їхнє наповнення. А про цю лімітку не було жодного слуху, жоден китаєць ще не встиг підробити цю палетку. Я не знаю, яким чином інформація не просочилася в мережу раніше за вихід, за вихід цієї палітри, але маємо, що маємо. Ну що, ця красуня вже в мене. І я хочу сьогодні зробити на неї огляд, свій перший відеоогляд в YouTube. Сподіваюсь, це буде добре. Бо я дуже переймаюсь, взагалі не знаю, як оглядати це щастя, але щось придумаємо.
Ось так виглядає пакування цієї красуні. Картонна короб... Картонна.
Кор...
Картонна.
Картонна. Картон.
Ось так виглядає пакування цієї красуні, картонна коробка. Hourglass собі не зраджує. І отримала я її завдяки чудовій блогерці Діаніті. Дуже сильно тобі дякую, я знаю, що ти будеш дивитися це відео. І ми переходимо до розпаковки. На відміну від усіх минулих, особливість цієї палітри у тому, що вона продається виключно офлайн. Бренд Hourglass каже нам про те, що це суперлімітована палітра, яка представлена виключно у двох магазинах по всьому світу. Це Selfridges у Лондоні і офіційний магазин Hourglass у Нью-Йорку. Тобто ось цю красуню неможливо придбати онлайн. Принаймні, бренд поки що так стверджує. Але ми побачимо, дуже багато дівчаток моїх знайомих роблять ставки на те, що Все-таки ця палітра побачить життя онлайну, але побачимо, побачимо. Ось таке розкішне золотаве пакування. І знімаємо з вами плівочку. Ось така красуня у нас ззовні. І хочу трішки потягнути інтригу перед тим, як показати, що нас чекає всередині. Ще однією особливістю цієї палітри є те, що наверх, там де ось цей поросячий носик, кріпляться шарми. Вони також йдуть у картонному пакуванні в такому ж самому стилі, як і палетка. Для себе я обрала два дуже крутих шарми. У цій коробочці у нас шарм. Який, кстати, тут шарм? Хороше питання. Для себе я обрала літеру Е, оскільки це перша літера мого імені. І кожен шарм іде в такому красивому мішечку. Він дуже приємний на дотик, неймовірно виглядає. З цього боку у нас надпис Hourglass. А ось тут ми можемо дістати сам шарм. Ось так виглядає літера Е, вона неймовірно красива. Ці шарми металеві, вони на магнітах, і тому дуже просто кріпляться до палітри ось так. У цій коробочці знаходиться... Кіт! Ти маму мав! Боже, то не кіт, то біда. Шуруй звідси, розбійник! У цій коробочці мене чекає другий мій шарм. Це Овен, бо це мій знак зодіаку. І такий самий мішечок відкриваємо і подивимося, як він виглядає. Ледь не впав. Клас. Ось така краса. Буду, як всі модні блогери, показувати на руці. Тепер, коли я почала знімати відео, нарешті я зрозуміла, на що це треба, того що так камера ловить фокус. І поки я буду кріпити другий, другий шарм на палетку, мій кіт включив фортепіано, окей? Оскар, це ти граєш? Я в захваті від нашого кота.
І там з кимось дитина.
І ось так виглядає ця красуня вже з двома шармами. Я вам скажу, пакування дуже цікаве. Мені дуже подобається, що воно таке золотаве, мені подобається колір, мені подобається ідея кастомізації з шармами, але є один нюанс. Мені здається, воно буде дуже сильно царапатись, І воно дуже марке. На ньому залишаються відбитки моїх пальців. Принаймні, от мені так здається, що от я її вже трішки потримала в руках, і вона вже трішки заляпана. Якось не хотілося платити такі величезні гроші за палітру, яка буде дуже швидко псуватися. Але побачимо вже під час експлуатації. Hourglass випустили цю палітру у двох відтінках: Volume один, яка трошки світліша, і Volume два, трішки темніша. У мене версія Volume один. І ось так виглядає ця красуня. Мені дуже подобаються кольори. Я вам обов'язково прикріплю всі свотчі. Але виглядає це неймовірно круто і неймовірно дорого. Палітра Volume один отримала такі відтінки. Спочатку у нас іде фінішна пудра у відтінку Dim Light, далі у нас бронзер Luminous Bronze Light, потім у нас хайлайтер Strobe Light і троє рум'ян Mood Exposure, Peach Fusion і Vibrant Coral. І перед тим, як зробити макіяж цією палеткою, треба хоча б трошки підготувати лице, тому я почну з оформлення брів. У мене тут олівчик від Патрісії Ледо у нуль другому відтінку. З цього боку у нього така зручна щіточка, а з цього боку сам олівчик. Мені він насправді дуже подобається. Я не люблю, коли брови якісь надто профарбовані чи якісь надто темні, але якісь невеличкі прогалинки я ним зазвичай закриваю. І брови виглядають доволі обережно, і мені це подобається. І зараз я вкладаю зазвичай брови гелем від Анастасії Beverly Hills. Він доволі має густу консистенцію, і мені це подобається, бо він гарно тримає мої брови. Я не купувала цей гель, він мені дістався в подарунок за бали у польській Сефорі. Та я буду шукати якусь альтернативу. Бо, як ми знаємо, бренд Анастасія Beverly Hills не дуже дружелюбний. Далі у нас консилер. У мене це консилер від Наташі Денони у відтінку два ен. Я його зараз насправді відкриваю з вами вперше, бо у мене вже є такий консилер, але у відтінку три ен. Зараз він мені трішки затемний, бо я вже не така засмагла, тому будемо тестувати новий відтінок. Сподіваюся, він мені підійде. Наношу його трішки під очі, перекриваю висипання. Мені подобається, що цей консилер доволі щільний і при цьому він зволожувальний. У мене взагалі дуже суха шкіра від природи, і тому я завжди страждаю Що консилери чи тональні засоби мені підкреслюють всю текстуру моєї шкіри, усі можливі шелушіння. Мені це дуже сильно не подобається. А ось цей консилер – це прямо те, що треба. Розтушовую я консилер пензликом від Патрісії Ледо. Насправді це для мене таке відкриття. Ось так він виглядає. Дуже красивий. І насправді дуже зручний. Приблизила вас для того, щоб показати, як перекриває консилер від Наташі Денони. Ось тут у мене було велике почервоніння, зараз його вже майже непомітно. Під очима він загалом теж лягає красиво. Він не скочується, якщо його закріпити, тому я дуже ним задоволена. Далі тональна основа. У мене це Chanel у гранулах, відтінок бі двадцять. Вона мені також дуже подобається, бо вона також зволожуюча, і у неї таке середнє, навіть більше до легкого, я б сказала, перекриття. Це саме те, що мені потрібно на літо. Мені це дуже комфортно, оскільки зазвичай у мене ось ця зона починає якось стиратися. От тонального я не бачу на собі вже буквально за годинку, і мене це дуже сильно дратує. А з цією тональною основою у мене таких проблем немає, тому я зараз її використовую щодня, особливо влітку. Наношу я тональну основу пензликом від Sephora. Це мій улюблений пензлик для тону. По-моєму, це Sephora сорок сім. Так, це Sephora сорок сім. Він дуже комфортний, дуже м'якенький і прекрасно розподіляє тон по всьому обличчю. У комплекті до цього тону йшла ще окрема кісточка, але, якщо чесно, я нею не користуюся, бо вона доволі маленька у розмірі і це некомфортно. Треба дуже-дуже довго, так знаєте, вазюкати по всьому обличчю для того, щоб розподілити тональну основу. А так можна і до ранку макіяж робити, я перепрошую. Ось таке перекриття у цього тону. Він сяючий, оскільки в його складі велика кількість води, якщо я не помиляюся, це десь сімдесят чи вісімдесят відсотків. Тому його потрібно матувати, якщо ви не любите глоу обличчя. Далі у нас що? Пудра. Я візьму пудру від Hourglass у відтінку Veil. І беру я саме її, а не ту пудру, яка в палітрі, тому що в палітрі у нас представлена Dim Light. А Dim Light у нас зовсім не light, вона доволі темненька, і тому якщо ви засмагаєте, то я думаю, це буде взагалі суперський відтінок. Але так як я зараз вже трошки світліша, ніж була раніше, то я б хотіла спробувати щось інакше нанести. Відкривайся! Вона зовсім новенька. Це мініатюрка, вона мені трапилася у наборі.
І зараз ми з вами протестуємо цю красу. Висипаємо трішки в кришечку. І наносити цю малютку я буду пензликом від ер еф. Я чула дуже багато схвальних відгуків на цю пудру, тому мені дуже цікаво її протестувати і дати якийсь свій вердикт, бо я вже давно задумуюсь над тим, аби взяти собі повнорозмірний продукт. І тому дуже добре, що є можливість протестувати таку мініатюрку. Я відчуваю, що ця пудра у мене доволі швидко закінчиться, але, ну, слухайте, результат мені загалом подобається. Ось так виглядає не заматована сторона, а ось тут заматована сторона з пудрою. Мені здається, що різниця очевидна. Я б не сказала, що вона матує прям намертво, але мені подобається, що вона все ж таки лишає якесь отаке легеньке сяєння на обличчі. Але, можливо, якщо її наносити пуховкою, то перекриття буде більш плотне і обличчя вже не буде блистіти. За кадром я вже заматувала обличчя, а це означає, що тепер ми переходимо до найцікавішого. Я вже встигла заляпати дзеркало, але це таке. Почнемо ми з пудри Dim Light. А, до речі, це пензлик від Hourglass, мій улюблений. І я хочу нанести цю пудру на периферію, так як вона трішки темніша, ніж мені потрібно. І якщо я її нанесу на периферію, вона дуже гарно має спрацювати. Тож тепер наша розсипчаста пудра залишається у центрі обличчя, а тут у нас буде Dim Light. Здається, виглядає доволі красиво. Далі переходимо з вами до бронзеру у відтінку Bronze Light. Ух, як пилить! І наносимо. Ух, такий активний насправді. Дівчатка, які вже встигли протестувати цю палітру, давали мені фідбек, що він трішки жовтить. Але мені здається, це залежить від того, яка кількість саме ось цього жовтого пігменту вам попадеться у вашій палітрі. У мене його не так багато, тому мені здається, що відтінок дуже-дуже класний. Тепер відконтуруємо ще з вами носик, візьмемо іншою стороною кісточки, трішки пройдемося ось тут, розтушуємо і також по периферії трішки затемнимо лоб і зробимо з вами кути Джолі, щоб бути як Анджеліна Джолі. Ось так виглядає бронзер на камері. Мені здається, що його можна було б наносити трішки менше, але це, звісно, хто як любить. Тому я візьму ще розсипчату пудру і трішки ось тут зроблю такий контур для того, щоб Трішки прибрати пігментацію бронзера. Далі у нас є аж три відтінки рум'ян на вибір. Mood Exposure у мене вже є в колекції, тому я хочу спробувати щось нове. Давайте спробуємо Vibrant Coral. Дуже цікаво, як цей кораловий відтінок буде виглядати на шкірі. Може ще навіть трішки струсити, я боюсь, що я зараз ним переборщу. Ух. Колір гарний, доволі активно переноситься. Мені здається, що цією палітрою доволі легко переборщити. Раніше я думала, що у Hourglass такі текстури, які ледь набираються на пензлик. Але, як виявилося, у мене був не той пензлик. Не за п'ятдесят баксів. Так що, можливо, справа саме в тому, що я не хотіла платити додаткових п'ятдесят баксів для того, щоб ці продукти лягали на мене красиво. І що ми з вами бачимо? Дуже красивий колір рум'ян. Він мені подобається, я однозначно ним буду користуватися. Сподіваюся, вас не бісить те, що я стукаю по палітрі, але якщо я не буду струшувати пензлик, то я буду аж занадто рум'яна. Мені і так здається, що тут дуже велика кількість пігменту. І я вся прям рожевенька-рожевенька, тобто коралова-коралова. Але я вам скажу чесно, мені подобається, я люблю наносити багато рум'ян, тому най буде. На черзі у нас хайлайтер. Подивимося, як він тут спрацює. Цікаво, що він тут трішки світліший за пудру. Так, доволі делікатний, мені подобається. Я не люблю, коли в хайлайтері є якісь окремі блискітки. Мені дуже подобається саме, коли хайлайтер так легенько переливається, ніби його взагалі немає на обличчі, і вас так ніби поцілувало сонечко, і так легесенько виблискує на ваших вилицях. Сподіваюсь, камера вам гарно передає цей блиск, мені дуже він подобається. Нанесемо також трішки хайлайтера на носик, в зону під брівкою, і можна трішки на підборіддя. І сюди. Все, з хайлайтером готово. А тепер я хочу спробувати таку доволі дивну штуку, це зробити цією палітрою ще макіяж очей. Мені цікаво, як це буде виглядати. Тому спочатку я візьму Dim Light пудру і нанесу її ось сюди в заглиблення ока, для того, щоб трішечки його затемнити і підготувати до нанесення наступних продуктів. Далі візьму бронзер Нанесу його ближче до куточка ока. Він такий менш пігментований, він трохи гірше наноситься на цю кісточку. Я навіть не знаю, до речі, що це за кісточка, вона у мене вже дуже сильно давно. Здається, купувала я її в Єві, можливо, років навіть п'ять тому. Ось так от затемнюємо одне очко, потім друге і виводимо трішки вверх. Зрозуміло, що це палітра для обличчя, вона не розрахована для того, щоб ними робити макіяж очей, тому тут явно не така пігментація, як у тіней. Але якщо ви хочете якийсь легенький макіяж, мені здається, це буде хороший варіант і хороший вихід. Особливо, якщо ви їдете кудись в подорож і вам не хочеться брати сто-п'ятсот тисяч якихось різних палітр, ви можете взяти просто одну палітру від Hourglass і у ній знайдете все, що вам треба. Далі, для того, щоб трішки об'єднати колір обличчя і очей, я наношу такий самий колір рум'ян на серединку ока, як у мене був ось тут на щічках. Виглядає доволі красиво, воно відкриває погляд. Мені подобається так. До речі, я помітила, що Hourglass завжди доволі легко нашаровується, тому якщо вам раптом не вистачає пігменту, ви можете його нашарувати. І тепер візьмемо хайлайтер і нанесемо його у кутик ока. Можемо ще трішки взяти коралового відтінку і пройтися ось тут під оком, для того, щоб об'єднати верхню і нижню частину. Мені здається, це виглядає завжди дуже гарно, коли ви одним відтіночком поєднуєте верхню і нижню частину очей. Зараз ви можете помітити різницю між очима. Ось тут я нанесла на нижню повіку рум'яни, а ось тут ще ні. Далі у нас туш, і оскільки вже в нас тут зібрався бренд Hourglass, міні-туш Hourglass сьогодні буде на моїх очах. Вона чорного кольору, термо. Ось така у неї щіточка. Насправді дуже красива і зручна, йде такою ялиночкою. І починаю прокрашувати вії. Я профарбувала праве око цією тушшю. Мені дуже подобається, як вона виглядає, вона відкриває погляд. При цьому вона розділяє вії. Я дуже не люблю, коли вони склеюються в таку одну велику вію, в таку одну велику кашу. Тому для мене це ідеальний ефект, і зараз це моя улюблена туш.
Прокрашуємо нижні вії. Я люблю прокрашувати нижні вії, знаю, що багато хто цього не робить, але мені подобається, особливо такою туш'ю, яка розділяє вії, а не склеює їх. Насправді я дуже здивована, що не було жодного зливу до цієї палетки, і вона справді вийшла в світ доволі неочікувано, бо зазвичай усі палітри спочатку проходять через руки китайців, і вони випускають купу копій. Але тут так не сталося, і Hourglass реально порадував нас такою ліміткою. Ось так виглядає туш на моїх очах. Я думаю, зараз зрозуміло, чому вона в мене улюблена. Я її абсолютно обожнюю і всім дуже сильно рекомендую. Я вже собі купила повнорозмірну. І у нас залишилися губи. У мене олівчик від Hourglass. По секрету вам скажу, я маю дуже велику колекцію олівців для губ, але це мій улюблений відтінок тут Flaunt два. Промальовую контур і трішки заповнюю кутики. Ось так виглядає олівець. І фінальний штрих – це бальзам від Ole Henriksen. Я думаю, ви вже дуже багато про нього чули. Це відтінок Coco Cream. Мені він неймовірно подобається. Мені його порадили дівчата з косметичного чату. Взагалі, я надихнулася знімати це відео завдяки тому, що потрапила в дуже круте ком'юніті. Є дуже крута блогерка muajuly, яку я почала дивитися, як тільки почала цікавитися косметикою. Я потрапила в її косметичний чат, можете знайти її в Ютубі, і в неї в описі під кожним відео є посилання на нього. Якщо мені Ютуб дозволить під першим відео лишити посилання, я його також вам обов'язково залишу. І саме там дружелюбне ком'юніті дівчат мене надихнуло на те, щоб я почала знімати відео. Ось так виглядає цей бальзам на губах. Розкішний колір, пахне справді таким какао-печивом, має такий приємний блиск і він не липкий. Ось так виглядає завершений макіяж новою лімітованою палітрою від Hourglass. Мені дуже подобається. Ця палітра буде ще продаватися до двадцять восьмого серпня, тому якщо у вас є, можливо, подружки, знайомі, родичі у Лондоні, або ви маєте візу і можете полетіти в Британію спеціально за цією палітрою, то я вам дуже рекомендую все ж таки її спробувати. У мене ця шістка стала першою в моїй колекції, і я неймовірно щаслива, що взяла саме її. Дуже красиві відтінки, я не можу нею натішитися, вже два дні ходжу, просто відкриваю, заглядаю і закриваю. Все чекала, щоб зняти вам цей огляд. Ось так виглядає макіяж.
Друзі, мій телефон не витримав цієї краси і вимкнувся, тому замість мікрофона тепер до нього під'єднаний зарядний пристрій. І ми з Оскаром прощаємося з вами. Дякуємо, що ви подивилися моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І до наступних зустрічей. Па-па!